Знаки «Пішохідний перехід» в Івано-Франківську підсвітили. Дорожній вказівник із світлодіодною підсвіткою встановили на вулиці Івасюка. Місце вибрали не випадково. Саме на цій ділянці автомагістралі скоєно найбільша кількість ДТП. Новий світловий індикатор блимає жовтим кольором. Для ефективності комунальники додатково освітлили перехідну доріжку зебру. Це зручно та безпечно.
Вартість становить 9 тисяч гривень. Під світлодіодним знаком, щоб освітлити саму поверхню пішохідного переходу, ми додатково встановили два світильника виробництва «Шредер» потужністю 150 Вт, які освітлюють тільки пішохідний перехід і не осліплюють водіїв під час руху автотранспорту.
Дорожнє освітлення Івано-Франківська проектували 30 років тому, а кількість машин зростає чи не щодня. Задля зменшення аварійних ситуацій комунальники спільно з державтоінспекторами перевірили кожен пішохідний перехід. Проблемних ділянок у місті чимало. Найнебезпечніші вулиця Івасюка та перехрестя Галицька, Пулюя, Незалежності, Хриплинська, Трускавецька.
Освітлення, додатково встановлюється теж перильне огородження. Якщо після цього немає, скажімо так, дорожньо-транспортних пригод, воно, це місце концентрації ДТП, скажімо так, з обліку знімається. Появилось у нас інше місце концентрації ДТП, це перехрестя вулиць Галицька, Пулюя.
Дорожні вказівники світлодіодною підсвіткою комунальники мають намір встановити на кількох магістральних вулицях вже до кінця цього року. На виконання даних робіт з міського бюджету заплановано виділити понад 300 тисяч гривень. Ірина Тимчишин, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.